Початок нового етапу. Здолати брехню, хитрість, корупцію. Повернення до власної цілісності. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. На мій сьогоднішній запит у простір тонких енергій, яку карму Україна проходить у поточному моменті, надійшла наступна інформація. У моменті зараз ми проходимо трансформацію почуття провини, фобій, образ, страхів, забобон зустрічі із власною внутрішньою агресією. Ми проходимо карму емоційної незрілості, пізнання себе через досвід зовнішніх подій, в яких розкривається мудрість нашої душі. Відпрацьовуємо карму щедрості, безкорисності, фінансової допомоги. Усвідомлення себе частиною єдиного цілого, роботи над собою і своїм его. Карму духовності проходимо через усвідомлення власної «я є» присутності у всьому і радості проживання кожного моменту. Ми проходимо зцілення через повернення до власної цілісності і через участь у чужих проблемах. Архангел Михаїл говорить нам про несподівану зміну ситуації в Україні і час позитивних змін. Хоча і не все буде так, як ми сподівалися. Архангел Разіїл рекомендує повірити в наші можливості справлятися з тим, що на нас очікує далі. Щоб ми досягнули бажаного, він буде скеровувати нас вірним і найкоротшим шляхом. Нам кажуть, що це час рухатися далі. Про карму України у поточному моменті я також запитувала у карт. Таро ангелів на моє запитання відповіло картами десятка мечів, четвірка жезлів, трійка пентаклів, а на дні колоди випала карта королеви кубків.
На карті десятка мечів ми бачимо розчинені двері. Перед ними стоїть вбраний, готовий вирушити у дорогу чоловік. З одного боку від дверей корзина із складеними у неї мечами, з іншого боку біля дверей спакована валіза і торба. Через цю карту з нами розмовляє архангел Азраїл. Він говорить нам про те, що важка карма минулого, яка призвела до війни в Україні, нами вже відпрацьована. Ситуація підійшла до завершення. Через втрати і страхи ми знаходимося у кінці цього шляху. І нам кажуть вирушати в мандрівку у щасливе завтра, на яке нас дбайливо спрямовує Всесвіт. На карті четвірка жезлів бачимо танцюючу пару. І повідомлення нам передає через неї Архангел Іофаїл. Архангел мудрості, як завжди, говорить нам про мудрість. Цього разу він говорить про мудрість, отриману через радість в об'єднанні, про надію і віру, про необхідність щоденно дякувати за те, що ми маємо у нашому житті. Наступна карта трійка пентаклів також про об'єднання у почуттях, у почуттях справедливості і співчуття, про командну гру і співпрацю. Через цю карту з нами говорить Архангел Рагуїл. Він говорить нам про те, що ми будемо винагороджені фінансово та великим визнанням, якщо будемо дотримуватись найвищих стандартів. Рагуїл рекомендує нам обмежити партнерство людьми, які поділяють наші інтереси. Тобто вибирати в партнерів тільки тих, хто поділяє наші інтереси. І ми дійшли до останньої карти, яка була на дні колоди, це королева кубків, яка звертає нам увагу на необхідність самопрощення, піклування про себе задля уникнення емоційного виснаження як наслідку великих втрат.
Вона нам говорить, що ми відповідальні насамперед самі за себе. І щоб ми зверталися за захистом і допомогою до Архангела Михаїла та його могутнього меча задля обтинання непотрібних енергетичних прив'язок. У іншого таро, в якому є карти не лише позитивних ангелів, але й ангелів із світу зла, я запитала, яку негативну карму Україна ще відпрацьовує у поточному моменті. І карти відгукнулися на моє запитання через ангела Молоха. На карті зображена дівчинка і ангел, який кидає у неї блискавки. Він приносить у жертву дітей. Ця карта символізує брехню, жорстоке поводження, хитрість і корупцію. І означає, що через дитячі жертви Україна проходить очищення від жорстокого поводження, корупції, хитрості і брехні. Маємо задуматися над тим, яку високу ціну платимо за такі звичні для багатьох дії, якими керують сили антилюбові. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, з Архангелом Разіїлом і з різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем і з чашею Грааля. Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. У моїй взаємодії із оракулом світів щодо поточної карми України я витягнула більше карт, ніж із попередніх колод. Ви бачите сім карт. Загалом сім карт у верхньому і нижньому ряду і одна карта збоку.
Карта збоку – це карта, яка була на дні колоди. Решту карти витягнуті із середини колоди. Карта Лютнист і Лотос, перші дві карти розповідають нам про зцілення від травм і страждань через творчість і через медитування задля досягнення гармонії всередині себе. Карта Партнерство вказує на об'єднання у взаємовигідній співпраці. Наступні карти Природа, яка трактується як природність і неспішний розвиток, говорить нам про необхідність проходження карми, пов'язаної з державними установами, карта Замок. Здогадуєтеся, про що це? Так. Це про трансформаційні зміни у владі, про подолання хабарництва, брехні, корупції, про подолання всього того, за що Україна ще досі платить життями дітей, і задля виходу у світле майбутнє. Ми маємо також проходження карми ілюзії, ілюзії світу, у якому живемо, позбавлення від ілюзії, у якій живемо. І карта Вибір на дні колоди. Вона вказує на те, що у моменті тут і зараз ми знаходимося у пункті усвідомлень, нових усвідомлень себе і світу навколо нас. Дякую усім картам за їхні послання для нас. Сердечно дякую кожному, хто дивиться наші відеопослання і кожному, хто підтримує нас. Бажаю світла і любові у вашій душі і життя. Обіймаю серцем.